Вітаю всіх на каналі Oriflame BeautyTips, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами подивимось новинку шістнадцятого каталогу. Я думаю, що всі очікували на ось такі а, помади, а, саме рідкі помади з ефектом сяйва. І всім цікаво, які ж відтінки вони будуть мати. Тому сьогодні ми будемо дивитися свочі, і я, звичайно, поділюся відгуками про саме ці помади. Чесно, я ще не тестувала, відгуки різняться саме у моїх колег, тому мені самі цікаво, як вони будуть на губах. А, до речі, да, більш давайте детальніше говорити. Їх є три відтінки – нюдовий, рожевий і червоний. А дуже класне пакування, мені подобається ось це мерехтіння одразу на ковпачках, знаєте, так одразу кидаються в очі. Але я помітила, що слюди в них немає. Е, термін придатності їх шість місяців після відкриття, тому зверніть на це увагу, дуже важливо, якщо ви їх відкриваєте, відповідно і користуватися. Маю надію, вам сподобається. Почнемо ми з нюдового відтіночку. Да, одразу буду показувати пензлик її. Ось такий. І одразу буду показувати свотчі. Дивіться, ось цей перший відтінок – це в мене нюдовий підтон. Другий – це в нас рожевий. Знову ж таки, ось такий в неї пензлик, тобто такий трішечки, знаєте, ворсистий, але м'який. І, відповідно, ось свотч на це, саме на цю помаду, на цей колір. Тобто такий дуже ніжний, рожевенький. Ну і, відповідно, червоний такий пристрасний колір. Так, показую вам пензлик ось такий. І, відповідно, свотч, да, тобто такий насиченого червоного кольору. Давайте подивимось ближче. Ось так вони виглядають. Перший – це нюдовий, другий – рожевий і третій – це червоний відтінок. Ну що, як вам кольори? До речі, мені дуже подобається. І нюдовий на повсякденний макіяж разом з рожевим, і червоний такий пристрасний для, наприклад, святкових якихось образів. Тому давайте зараз будемо тестувати з вами і дивитися, як ці відтінки виглядають на губах. До речі, хочу вам сказати, що одразу вони стають матовими, коли ви їх наносите. Вони так рідкі, але мають матовий ефект, і якщо стиснути губи, вони повинні проявити ефект сяйва. Цікаво, давайте дивитись. На моїх губах перший відтінок – це нюдовий під е, кодом сорок вісім шістсот сорок. Е, на губах лягає дуже швидко, легко наноситься, одразу кажу. І давайте спробуємо його зараз трішечки надати йому сяйва. Бо компанія каже, що треба дочекатися висихання повного. Зараз я відчуваю, що а, відтінок перетворюється в матовий, тобто він такий підсушує трішечки а, мої губи. І зараз будемо пробувати стискати помаду, точніше губи, <laughs> і отримувати відтінок.
До речі, дивіться, як змінюється помада. Дійсно проявляється. Проявляється блиск самої помади. Знаєте, мені подобається. Давайте його порівняємо з свочами на руці. Пам'ятаєте, я робила ось такі свочі, і тут же я, відповідно, нічого не розтирала. Якщо ось так навіть прикласти, ну, нюдовий відтінок на руці і на губах, дивіться, він дійсно відрізняється. І одразу мерехтіння одразу показується. Тобто тут він повністю матовий на руці, а тут, відповідно, має такий ефект глянцу. Знаєте, такий достатньо цікавий ефект. З приводу, як він на губах. Ну, відчувається, що вона підсушує, як матова помада. Давайте спробуємо про відбитки. Ну, відбитки поки що залишає. Можливо, треба надати їй більше часу, щоб вона підсохла, бо я тільки, по суті, її нанесла. Але трішки відбитки все ж таки є. Хоча на губах я не бачу, щоб вона змінила колір. Другим відтінком буде рожевий під номером сорок вісім шістсот сорок один. І одразу, як ви бачите, він матовий. І давайте робити чари, перетворювати його більш такий, е, знаєте, ефект сяйва додавати, ось так правильніше. Знаєте, чомусь він мені нагадує, колись була помада в Oriflame, називався «Енергоблиск». Ось чимось саме по блиску він мені на нього нагадує. Хоча, звичайно, текстура там інакша була, але, знаєте, по блиску дійсно чари діють. Ну і третім відтінком буде червоний колір, а під номером сорок вісім шістсот сорок два. Ось так виглядає він в матовому повністю а, такому варіанті. І давайте робити наші чари. М-м, дивіться, одразу блиск, який проявляється. Знаєте, мені здається, червоний найефектніший. Ну що, давайте підведемо трішечки підсумок. Що я можу сказати про ці помади? Великий плюс трьом відтінкам, такий найтоповіші, найходові, як для мене. По-друге, вау-ефект, ефект чарів також топ. Дуже класний саме формат пакування, пензлик, дуже зручно наносити. Я ось помади всі наносила абсолютно без олівців, але якщо додати ще і олівець для губ, то, мені здається, буде ще ефектніше виглядати всі абсолютно відтінки. А момент те, що вони матові, тому кожен з вас повинен бути готовий, що вони дійсно будуть підсушувати губи. Це абсолютно нормальний ефект для матової помади. Да? Але при цьому зверніть увагу, якщо вам не подобається підсушеність а, саме помади, нанесіть бальзам пом'якшувальний із серії Tender Care, ось наш бочоночок, під губи, тобто спочатку зволожте, А потім використовуєте ці помади. Ефект буде неймовірний і не буде так пересушувати, у вас не буде дискомфорту, якщо він, не дай Боже, буде. А що по мені? Сказати дискомфорт? Ні. Підсушує? Так. Ефект комфорту? Знову ж таки, так. Ну, тобто, нормально. І от дійсно, знаєте, ефект на губах мені дуже подобається, як він виглядає. Як він буде носитися, поки не можу сказати, тому залишу коментарі одразу під цим відео, скільки годин вона у мене протрималася і який був результат. І трішки почекаю більше на губах, хоча б там, ну, пів хвилини, не пів хвилини, хвилину хоча б, щоб перевірити, чи залишає вона відбитки. Бо ми з вами протестували одразу і одразу побачили, що відбитки все ж таки були на руці, але дуже-дуже маленькі, тобто не яскравий відтінок. І це говорить про те, що вона буде стійкою навіть а, до ось відбитки, можливо, на горняці, коли будете пити каву. Але я перевірю, і щоб сто відсотків вже переконатися, відпишусь у а, коментарях. Тому а, поринайте саме в коментарі, залишайте свої відгуки. Посилання на ці помади я залишу також. Якщо ви протестуєте, дайте свій зворотній, скажімо так, результат, свій зворотній відгук, сподобалось, не сподобалось, і який колір запав саме вам в душу. Ну а ми з вами зустрінемось в наступних відео, і я планую ще для вас записати деякі новинки, які мене просто вразили.